Доброго ранку усім. Ну що, розкажу вам, вже ви, напевно, що чекали, що там і скільки рибочок у нас получилось. Хто не бачив, подивіться перед цим відео, ми приймали пологи в нашої гупі, в рибки. Не в бутилочки вона, ну, не в відсадничку вона народжувала, а я її посадила в мисочку. Подивіться, в общому. І тоді вони менше з'їдають рибу, коли вона зразу народжує і ви зразу забираєте. Бо коли в відсадничку, вона собі з'їдає їх, скільки вона хоче. Ви, напевно, що звернули увагу на цього карася. Їх тут є три. Я варила котикам рибку, кашку з рибки, верніше, і попалося, я обично беру таку трохи придушену рибку, що вона вже майже не рухається. Но попалося три штучки таких прям живих. Мені стало їх дуже шкода. І я їх покамість посадила в акваріум. Там будемо бачити, як вони будуть себе поводити, чи вони будуть розганятися і битися в стекла, чи будуть себе спокійно поводити. Бо карасі, вони такі, вони можуть робити тут, в общому, казна що. Що я можу вам сказати? Наша гупі, перший виводок в неї був 9 рибок, я вам показувала. Наші перші мальочки вже плавають в акваріумі. Є, коли вони народжувалися, скільки який виводок був в відсадничках, щоб їх не з'їли, ми їх випускали, но з тим фактором, що ось ці рибки були менші, і ми їх випускали раніше. Тепер мені прийдеться рибок тримати набагато довше в відсадничках, тому що наші рибки підросли, і в них, як кажуть, рот став набагато більший, і вони можуть їх поз'їдати. Щоб цього не сталося, ми їх будемо тримати десь, напевно, що з півмісяця, а то й з місяць ось так в відсадничках, щоб вони попідростали. Перед цим виводок прекрасно себе почуває, хвостики забарвлюються, видно вже, де є хлопчики, де дівчатка. В дівчаток ось така плямка взаді, в хлопчиків немає плямок. Є. Не знаю навіть, скільки їх тут штучок залишилося, ну, трошки є, я вам скажу. Штук 18, напевно, що є.
Бо їх є доволі багато. Народила наша гупі 27 мальочків. У мене зараз знаходиться в відсадничку. Ось тут. Ну, в общому було 30 і два пустих яєчка, ікринки, верніше. Так що другий виводок в неї получився 30 мальків. Один мальочок був придушений, два мальочки вже вона народила, я думала, вона вже все. Я її пустила сюди, і вона народила їх в акваріумі. І бистро ці во ліліпутики, як я говорю, вхопили тих мальочків і почали таскати по акваріумі. Ну і, звісно, вже крупніші рибки не розгубилися і їх, в общому, з'їли. Я навіть не встигла їх спасти. Я бігом туди, почала там теж колотитися з ними, і вони їх таки шустріші оказалися, чим я. Ну нічого, 27 штук — це теж велика кількість. Не знаю, куди я їх буду потім дівати. Ну, щось придумаю. Ось цей саме виявився шустріший, синій. Він бистренько справився з тими мальочками. Наші меченосці так і ніхто з них не перероджується в самця. Прийдеться купляти нового, верніше, не нового, а вообще самця. Ну, поки місь так. Дивіться, карасики в мене є три штучки: один тут, один ось там і один ось там сховався. Бачите, там голова його. Поки я їх пустила сюди, якщо вони будуть мені тут робити, колотитися, я їх звідси, звісно, заберу вже. І тоді вони підуть на корм для риб, для котиків. Ну, поки нехай будуть. Я їх пожаліла, тому що вони були живі. І хай покамість плавають. Так, подивимося на наших мальочків. Не знаю, чи я вам покажу. Ось там вони плавають. Ось. Погано буде вам видно, ну нічого не можу з тим зробити. Ну, я вам вже сказала, що мальочків є 27. Ось вони там і під верхом плавають. І ось там на донишку плавають. Я їм кожен день водичку зливаю і під аератором набираю водички свіженької. І їм вистачає на сутку. Звісно, може, і більше можна не міняти, але я стараюсь міняти їм водичку. Корм даю обичний, як для рибок, тільки його розминаю.
в таку, як пиль. І чуть-чуть їм сиплю тільки, і все. І в них он пузики, все, бачу, вже вони гарненько, жовточки в них вже позатягувалися на пузиках. Вже поробилися обичні пузики, бо вони, коли народжуються, в них на пузиках такі, як жовточки є. Так що у нас поповнення 27 рибок маленьких. Ця відсадничку сидить десь ось-ось теж має народити, тому що вона вже сьогодні веде себе спокійно. Я вже навіть її сьогодні ж не міняю водичку. Не знаю, може ще залізу, бо як вона буде народжувати, треба, щоб водичка була чистенька. Напевно, що я їй зараз поміняю водичку теж. І нехай вона вже готовиться, тому що я бачу, вона б'ється об донышко вже відсадничка. Значить, вона десь сьогодні, завтра, післязавтра повинна вже теж народити рибок. Бо коли вони ще не народжують, то вони себе ведуть більш активно. А зараз вона стала така більш прониклива, трошки спокійна, все сидить, сидить, в неї таке здоровецьке пузо. Не знаю, якщо ця привела 30, ну, в общому 27 будемо рахувати, то ця, я не знаю, скільки приведе, штук з 50, напевно, що. Бо дуже велике в неї пузо. Прям велике-велике. Ось так. Все по рибкам вам розказала. Ніякою артемією їх не кормлю, просто беру корм, розминаю його в таку пиль і по чуть-чуть їм сиплю. У мене ось ці рибочки так підросли, ніякої артемії не купляла, а просто кормила обичним кормом, тільки його перетирала, щоб було дрібненькі такі частинки. І все. Все, всім удачі, гарного всім дня, бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.